На цю качелю батьки стараються своїх дітей не пускати, адже вони можуть тут поламати ногу або руку. Тут бавляться сотні дітей з цілого масиву, а комунальники не можуть цей дитячий майданчик зробити безпечним. Тому люди звернулися до народного контролю. Софійка приходить щодня на центральний дитячий майданчик, що на бульварі Данила Галицького. Батьки заборонили дитині гратися на так званій качелі-павутинці, розповідає дівчинка.
Але вона вже тут зламана, бо не підходжу, вона може ще раз тріснути і, ну, і може все зламати.
Ну, потрібно, якщо зразу є якась неполадка, потрібно усувати її тут же, тому що це, по-перше, маленькі діти лазять там.
Вона небезпечна тим, що вона не натягнута, а якщо не натягнута, відповідно, відповідно фіксації нема. Якщо дитина лізе, вона, вона може спокійно впасти.
Може травмуватися, коротше, бо я бачив так само, що дитина вон одна падала. Ну, двох дітей бачив, що падали, і через то я вон свою дитину не пускаю туди.
У місцевому ЖЕКу журналістів народного контролю запевнили, незабаром діти зможуть кататися на цій качелі, а їхні батьки не хвилюватися.
То в рамках двомісячника, я надіюся, до першого квітня ми відремонтуємо дану сітку. Треба подивитися і знайти такий трос, який там є. Відремонтувати, щоб вона була надійна для дітей, там же ж діти малі граються, там не можна просто так зробити її, залатати. Її треба поміняти на нову.
Ми прослідкуємо, чи стане безпечно тут бавитися дітям. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.